Привіт! Давно ми з вами не перевіряли безкоштовних викрійок. Виправляю ситуацію, тож давайте спробуємо перевірити ось таку сукню. Я вже дуже давно на неї дивилася, і мені здається, пора. Пора її перевірити, адже скоро весна, скоро літо і ідеальний час для того, щоб починати шити сукні. Отож, я пошила макет і давайте подивимося, що з того вийшло. Загальний вигляд, в принципі, мені подобається. Можливо, я би довжини додала сантиметриків 5-10, але навіть в такій довжині за коліна виходить доволі симпатично. Тим паче, останнім часом, наскільки я розумію, ось ця довжина по коліна, вона повертається до нас, тому можна сказати, що довжина доволі актуальна. По комфорту в цій сукні дуже класно, дуже вільно себе почуваєшся. Вона така ніби проста, але підходить не тільки там на 20 років, а й на 30 плюс підійде за своєю формою. Шиється дуже легко, найскладніше це планка і комір, але в принципі навіть ці дії вони там займають по годині, по дві, ну не так вже й довго. І за один день, в принципі, можна пошити сукню, так як тут немає ніяких складних елементів, ні виточок, ні рельєфів. Єдине, що от з такого трошки складного, це от кишені, планка і комір. Але я вважаю, що якщо ви тільки навчаєтеся, то це дуже хороший спосіб для того, щоб зробити собі такий невеличкий скілап. По рукаву мені дуже подобається об'єм і довжина. Для цієї сукні вона так дуже вдало підходить. Я би сказала, об'єм тут схожий на те, як шиють з екошкіри. По плечу ось цей шовчик, він абсолютно нормально сідає, все так як треба. Тільки якщо будете брати цю викрійку, обов'язково враховуйте, що там розміри в дюймах і треба переводити це все, але всі таблички є в гуглі, ніяких проблем в цьому нема. 2 хвилини і все готово. Кишені тут по висоті зручно розташовані, але мені вони трошки короткуваті. Можливо, я би 2-3 сантиметрика от в нижній ось цей рельєф кишені трошки би додавала. Мені вони трошки якісь замаленькі, бо я вже орієнтуюсь і на свою ладошку, і щоб можна було телефон в кишеню покласти, щоб він не виглядував, щоб часом ніде не випав. Тому я би кишеню трошки поглибила. Так, загалом мені конструкція подобається. Я би пошила собі або таку сукню з льону, або її можна пошити з сорочкової тканини, або ще можна пошити з фланелі. Ця сукня, мені здається, чудово підійде на осінній такий варіант, бо поки в мене була примірка, я не втрималась і одягнула жилетку. Мені стало дуже цікаво з чимось спробувати скомбінувати цю сукню. І непогано так вийшло. Прям така прикольна базова сукня виходить для різних вікових категорій. І також я не втрималась для того, щоб спробувати свій корсет, про який я розповідала в одному з минулих відео. Цей корсет він з джерсі. Так, для білого він трохи тут законтрастний, Але це макет, і я просто брала з того, що в мене зараз є вдома. І мені здається, з корсетом теж виглядає так доволі цікаво. І якщо пошити декілька таких корсетів різних кольорів, як мені нагадували в коментарях, то дійсно можна комбінувати їх з різними речами і дуже прикольні образи виходять. Тож мені вже пояси звичайні якось не так цікаві, а от пошити декілька таких корсетів різних кольорів, щоб можна було їх комбінувати з іншими речима, то це прям дуже прикольна фіча. Якщо вам цікаво пошити такий корсет, то дайте знати в коментарях, можливо, зроблю таке відео, як сконструювати такий корсет, адже робиться він дуже просто, дуже легко, і такий пояс сконструювати зможе кожен. Але давайте вертатися до сукні. По конструкції мені все подобається, але є один малесенький нюансик. Цей нюанс я помічала на багатьох англійських викрійках, будь то безкоштовні викрійки Tiana Clothes, будь то безкоштовні викрійки від Муд, будь то деякі платні викрійки. От якщо дивитися майстер-класи по Ютубу, то дуже часто можна зустріти по тих технологіях, в них є незгладжені кути. Тобто в даному випадку тут є отакий от нюанс на талії, і коли ми носимо сукню без пояса, то його дуже видно. Я би зробила би в двох варіантах. Перший варіант, наприклад, якщо б це була сукня з льону чи там з штапелю, щось таке більш пластичне, то я би просто згладила ось цю лінію, щоб вона була, ну, так сказати, більш правильної форми, щоб тут нічого не торчало і все якось більш гармонійно виглядало. А якби я брала якусь таку форму тримаючу тканину по типу сорочкової, то я би вже зробила би відрізну талію і внесла би балансові точки по юбці. Хоча тут треба теж не переборщити, адже якщо подивитися збоку на макеті, то видно, що довжина там, в принципі, рівненька і все дуже акуратно, щоб потім не вилізли ніякі косяки. Тому ось такі от варіанти я би собі взяла по тому, як трошечки підредагувати викрійку під себе. Розмір я би брала той, який є по розмірній сітці. Мені здається, в такому вигляді він гарно сідає, але, можливо, навіть на розмір менше. Мені здається, в залежності з якої тканини. Якщо там тоненька якась тканина, щось типу штапелю чи віскози, то може я б і брала на один розмір менше. Але якщо от льон, сорочкова тканина, щось таке більш цупкеньке, то я би лишала би в цьому розмірі і обов'язково з залишків тканини я би робила оцей пояс-корсет, бо мені здається, це просто бомбічно дивиться на будь-яких сукнях, які такі з пишною юбкою йдуть, просто must have, мені здається. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. До наступних відео. Пока-пока!